Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Шалом шалом і ласкаво просимо на наше вчення. сьогодні ми подивимося на останні кілька віршів 13 глави Євангелії від Луки. Нам є чого очікувати. Месія розумів, що в останні дні буде залишок Ізраїлю, який прийде до віри. Насправді, апостол Павло в 11 розділі послання до Римлян так само очікує того часу, коли євреї насправді приймуть Месію. І ми знаємо, що призведе до цієї чудової зміни. Що це? Це повернення Месії у кінці 70-ї 70-ї седмиці Месія принесе три певні речі. Крім того, він виконає всі пророцтва, що залишилися, але є три найважливіші речі, які він позбавить Ізраїль. Тобто він принесе суд для ворогів Ізраїлю, і важливо розуміти, що в останні дні вороги Ізраїлю це вороги Бога. Він принесе суд всім народам, які озброюються на війну проти Єрусалиму. Посеред цих подій, як говорить нам Писання, наприклад, у книзі Захарії 12, у Єрусалимі і навіть по всьому Ізраїлю будуть євреї, які застануть друге пришестя Месії. Вони побачать того, кого прокололи, і приймуть його. Вони зрозуміють його справжню суть. Те, що він є месією Ізраїлю і рятівником світу. Вони будуть сумувати за тим, що не визнали його, коли він прийшов вперше. Отже, буде залишок Ізраїлю, який прийде до віри. А яка третя річ, яку зробить Бог, це не повинно нас дивувати. Він встановить своє царство, але є один принцип. На жаль, дуже багато християн не знають про нього. Боже, царство не настане, і тут я говорю перш за все про царство тисячолітнє правління Месії у Єрусалимі. Так ось воно не настане, поки залишок Ізраїлю не прийде до віри. В останніх віршах 13 глави Євангелія від Луки ми з вами побачимо, як Ісус пророкує про те, що в Ізраїлі будуть ті, хто будуть благати про месію. Вони подивляться на пронизаного і приймуть Його. Отже, давайте зараз візьмемо Біблії і відкриємо їх разом з вами на Євангелії від Луки на тринадцятому розділі, 31-му вірші. Написано тієї години. Можливо, якщо ви використовуєте інший грецький новий завід або переклад, заснований на ньому, там буде написано «в той час. Але в основних грецьких варіантах написано цієї години. для цього є причина: слово година або день. Ми знаємо ще з моменту створення. Ми говоримо про шість днів створення, а на сьомий день. Це перша субота. День являє собою Боже творіння і те, що Бог відкриє нам через свого сина. Але існує так само друге створення. Про що я це друге створення у пророчому сенсі, наприклад, у новому завіті у книзі об'явлення йдеться про нове небо та нову землю. Це і є друге створення, яке відноситься до Божого царства У цьому сенсі. Ми не говоримо про тисячолітнє царство. Ми говоримо про фінальну стадію Божого царства, тобто про новий Єрусалим. Тому дуже важливо, як про це написано в основних грецьких манускриптах. А там, друзі мої, написано. Цієї години А що сталося? Написано, підійшли дехто із фарисеїв. Це означає, що вони підійшли встали перед Єшуа. нам важливо розуміти Біблію правильно. Найчастіше зустрічаючи слово фарисеї, ми думаємо негативно. Чому? Тому що багато із них, більшість із них, були проти Ішуа. Але, друзі мої, нам важливо розуміти, що ці люди вірили в різні речі. Вони вірили у Воскресіння, а садукеї ні. Фарисеї вірили у духовний світ. Вони вірили в ангелів, демонів, а також у надприродне. Вони вірили в це, і звичайно, вони так само вірили в пришестя Божого царства. І враховуючи все, у що вірили фарисеї, ми бачимо зв'язок із тим, що говорив Ієшуа. Ось що нам потрібно розуміти у цьому уривку. Ми чітко бачимо, що були фарисеї, які вірили в Єшуа. Чому я впевнений у цьому? Подивіться знову на слова. Прийшли деякі з фарисеїв і говорили йому вийди і вдалися звідси». Вийди. І вдалися завідси. Вони прийшли, зробили зусилля для того, щоб опинитись у той день перед Єшуа. Навіщо? Щоб сказати йому щось? Пам'ятаєте, Перше слово, яке вони сказали «вийди», іншими словами, піди завідси. Друге слово означає залишити це місце. Не залишатися більше у цьому місці Чому? середина 31-го вірша, хоче бо ірод убити тебе. тут йде посилення значення. а в оригіналі посилення йде на слово. хоче, хоче бо ірод убити тебе. Це може здивувати деяких із вас, але тут ми бачимо фарисеїв, Не всіх із них, а лише не тільки деяких, які прийшли до месії для того, щоб попередити його про те, що їм було відомо. А саме про те, що цар Ірод хоче вбити Єшуам. Саме тому фарисеї сказали йому: вийди, і вдалися завідси. Вони застерігали його, і зверніть увагу, ще ось на що. Подивимося тепер на 32-й вірш. А він відказав їм. І діді, скажіть тому лисові, це явно не комплімент іроду. Тут ми бачимо, що Єшуа не мав високої думки про царя Ірода. Чому? Ми знаємо, що був цар Ірод великий, який на той час вже помер. Він помер приблизно на. Два чотири роки раніше за народження Єшуа. Ми знаємо, із вами ще щось, а саме, що в цьому уривку йдеться про ірода Антіпа, саме він хотів вбити Месію. Ми знаємо, що він хотів зупинити Месію тому, що саме він. Наказав вбити всіх дітей віком до двох років народжених на території, що була прилегла до віфлієму. Читаючи цей уривок писання, ми із вами друзі бачимо, що над життям Ієшуа нависла загроза. Ієшуа відповідає кажучи до них. «Ідіть і скажіть тому лисові, ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення. У багатьох перекладах Біблії немає посилення на слові чиню. Це те саме слово, що означає досконалість Він говорить про дві речі, які він робить. по перше, це вигнання бісів, а це означає, що він має владу над демонічним світом. Потім він говорить про щось інше. Про що ж про зцілення в оригіналі на цьому місці йде посилення, здійснює зцілення. Посилення йде саме на слово здійснює, тобто на створення зціленню, скоєному вигляді. Отже, ми бачимо тут дві речі: Месія перемагає демонів, і у нього є влада над демонічним світом. І, по-друге, у нього є влада над хворобами і немочами. Він приносить доско. Остаточне відновлення, давайте ще раз звернемося до його слів. Вірш 32, Він каже: ось демонів я виганяю і чиню вздоровлення сьогодні та взавтра. І тут ми бачимо ще одне цікаве слово, а третього дня. У багатьох бібліях ці слова перекладають як у третій день. Насправді, у грецькому оригіналі тут говориться заради третього дня. У біблійному розумінні третій день відноситься до явища перемоги. У Писанні, коли мова йде про Воскресіння Месії, у багатьох виникає питання тут йдеться про третій день, але ми знаємо, що Христос був розіп'ятий на Великдень. Потім слідував перший день свята опрісників, який розглядали як шабат, неважливо на які дні тижня він випадав. Був день, коли жінки купували і приготували пахощі для того, щоб умастити його тіло. І далі ми бачимо, що щось сталося. час вийшов до того, як вони встигли це зробити. І є питання, що сталося. Друзі мої, настала субота. Субота, сьомий день. Якщо ми уважно з вами читаємо у Біблії про страсті Месії, про те, як він помер, як він був похований і воскрес. Ми точно знаємо, що він був розп'ятий на 14-й день Нісана. Наступний день був перший. Першим днем свята опрісноків, це велика субота, і ми читаємо про це в Євангелії від Івана, 19. був день, в який жінки приготували пахощі, щоб умастити його тіло. Вони відпочивали в суботу сьомий день тижня. І нарешті наступного дня, першого дня тижня, Ієшуа воскрес з мертвих, тобто це не третій день тижня, але в Євангелії Гілії від Луки 13 написано заради третього дня. Чому це так важливо? Тому що третій день це день явища і день перемоги. Тобто Воскресіння Месії відбулося у перший день тижня, і ми з вами повинні про це. Пам'ятати Отже, написано заради третього дня. навіщо щоб сказати читачам, що його воскресіння являє нам його перемогу над смертю? Що це означає? Це означає його перемогу над гріхом, тому що ми всі знаємо, що між гріхом і смертю є зв'язок. Цей зв'язок з'явився як наслідок самого першого гріха Адама та Єви. Повернемося до тексту. А третього дня або заради третього дня? Що? Закінчу. Про що йдеться про його воскресіння із мертвих і про стадії закінчення. Ми знаємо одну важливу річ. Він не вчинив жодного гріха, але коли воскрес із мертвих, він воскрес у новому стані у стані абсолютної перемоги. Тому він каже: я перефразую заради третього дня я теж буду завершений 33-й 33 вірш. Однак мені треба ходити сьогодні. Та завтра і тут ми бачимо одну річ. У більшості перекладів біблії тут сказано і в наступний день, але це не зовсім точно. Знову ж таки, я ціную біблійний текст, і тому дивлюся на мову оригіналу, як зараз. Тут стоїть грецьке слово Ехо, що означає «я маю це слово описує володіння, воно не відноситься до наступного дня. Більшість перекладачів перекладають те, що розуміють самі сьогодні, завтра і значить за логікою і часу найближчого. Але в оригіналі цього не написано. в оригіналі сказано я маю. Що ж у нього є? Він повинен прийняти покликання до свого життя. У нього є місія. Повернемося до тексту маючи. Місією він говорить також про те, що йому належить ходити або рухатися вперед, і з якої причини написано, бо згинути не може. І наступне слово тут говорить про прийняття. Він каже, що це неприйнятно, тому він дійде до Єрусалиму. Написано, бо згинути не може пророк поза Єрусалимом. Якщо говорити про будь-якого ортодоксального робина, то для чого на його думку потрібен Єрусалим? Перше, що спадає на думку, це храм. Що таке храм? Це місце жертвопринесення. Тому єшуа каже, що йому належить йти далі відповідно до свого покликання написано: Бо згинути не може пророк поза Єрусалимом. Пророків вбивали там. Вони говорили правду, але народ не хотів їх слухати. І так як Ісус був у тому числі пророком, йому теж потрібно було йти до Єрусалиму. Тому він каже: Бо згинути не може пророк поза Єрусалимом. Подивимося на 34-й вірш. Єрусалиме. Єрусалим. Що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх? Зверніть увагу тут на слово діти. Я вже говорив про це слово у своїх інших дослідженнях. Слово діти стоїть тут, у множині, тут не сказано синів і дочок. Але чому? Тому що слово діти має відтінок більшої прихильності. Це слово виражає велику любов і теплі почуття. Ось що тут говорить Месія. Подивимося знову на 34-й вірш Єрусалиме. Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх? І Далі йде фраза: скільки раз я хотів позбирати дітей твоїх. Далі позбирати дітей твоїх, як та кавочка збирає під крила курчаток своїх. Знову ж таки, тут важливе кожне слово. Месія каже, що у нього є таке бажання, сильне бажання, тому що він любить свій народ. Він каже Єрусалиме, «Єрусалиме, Скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх? він наводить приклад птиці матері, яка хоче зібрати під крила свої пташеня, і зверніть увагу, тут сказано «під крилам». Дуже важливо те, що слово крила не евриті, хоча ми з вами зараз читаємо грецький текст, я поясню, не евриті це слово звучить як канаф, Чому це так важливо, тому що канаф являє собою край шати. А що це за край? Загляньте у книгу Чисел, 15 розділ, починаючи з 37-го вірша, ми бачимо тут особливу заповідь. Будь-яке вбрання людини, що має чотири краю, повинно мати те, що називається кистями. Кожна кисть являє собою заповіді Божі, і ми бачимо тут, що коли ми вивчаємо Божі Заповіді, коли ми з вами живемо за ними, то що відбувається? Ми бачимо свою гріховність, нашу потребу в спокуті. Павло вчив, що закон, хоча ми і не живемо під законом, тобто під його засудженням, закон дуже важливий, тому що він чує нас, що є праведним, а також показує нам, що ми неправедні, що нам потрібен спаситель. У Цьому є посилання на істину тори. Яка говорить нам, що людина стає праведною у вірі, не по справах. А по вірі. У Бутті 15.6 про Авраама сказано, Авраам повірив Господу і він поставив йому це в праведність. Віра призвела до праведних змін у його житті, і ми теж повинні слідкувати за цією же вірою, вірою Авраама. Не вірити у Божі обіцянки в його слово, тоді ми спасемося. Але є проблема. Подивіться на кінець 34-го вірша. Та ви не захотіли. Ви не захотіли близькості з Богом. Іншими словами, тут сказано: ви не захотіли спокути, ви не захотіли поклонятися мені, але настають зміни. Залишився останній 35-й вірш. У ньому Месія пророкує. У ньому йдеться про те, що Бог дозволить чомусь статися. І ми точно знаємо про що йдеться. Це перегукується із тим, що я вже говорив раніше. Ми повинні очікувати духовних змін серед євреїв в останні часи. Чому зверніть увагу на 35-й вірш? Ось, це слово для залучення уваги. Зверніть увагу, тому що сказане після цього слова дуже важливе. Написано, ваш дім зостається порожнім для вас. Говорячи про дім, він має на увазі храм. А також Єрусалим та ізраїльський народ, він буде порожній. Про що це? Якщо ви вивчите слово «порожні», ви знайдете щось цікаве. Воно походить від слова, яке означає пустелю, дику місцевість. Тоді ви правильно зрозуміли б слово Боже. Слово пустеля на євриті це слово мідба. Згадайте, що євреї провели 40 років у пустелі. Тут теж використовується слово мідбар, тому що Бог хотів навчити їх. Він хотів навчити їх довіряти йому, сподіватися на нього, залежати від нього. Отже, Месія дозволить усім народам світу вирушити війною на Єрусалим. Єрусалим чекає світова атака в останні часи. Це не повинно нас здивувати, тому що вже сьогодні ми бачимо, що антисемітизм процвітає у всьому світі. З моменту нападу Хамасу на Ізраїль 7 жовтня. Ми побачили, наскільки запекло інші країни ополчилися проти ізраїльського народу. Це не повинно нас дивувати, тому що він говорить тут. Ось ваш дім зостається порожній для вас. Говорю, бо я вам, ви мене не». Туди йде подвійне заперечення. Дослівно, це означає, ніколи написано Ви мене не побачите, аж поки не настане що скажете. І ось тут важливо «благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Про що це нам говорить? Про те, що Бог дозволить Ізраїлю пройти через великі страждання ми знаємо про ці пророцтва. Месія також говорив про них. Це буде найважчим стражданням і потрясінням, з яким коли-небудь стикався ізраїльський народ, навіть важче ніж за часів Голокосту. Бог не є джерелом цих страждань. Але для чого він дозволить цьому відбутися? Для того щоб привести Ізраїль до віри. Іноді, коли ми знаходимося у порожнечі, у пустелі, коли нам нема на кого більше покластися, і все проти нас, ми знаходимо того, хто за нас. І це Бог. В останні часи всі народи землі стануть проти Ізраїлю. І що тоді станеться? В цей час Месія явить себе. Всі побачать його в небесах разом з його церквою. Про це сказано у першому посланні до Солонян 3:13. Цять там сказано, що святі будуть із ним. Він зробить те, про що говорив і принесе суд на ворогів Ізраїлю. Він буде частиною залишку ізраїльського народу, який прийде до віри. Месія встановить своє царство. а Ми будемо вірувати і правити в нього разом із ним протягом тисячі років. Як це чудово. Все це говорить про вірність Бога. Не він принесе ті зміни, які необхідні, щоб євреї сказали: «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Коли євреї приймуть добру звістку, ми побачимо всі зміни, які повинні будуть відбутися для встановлення Божого царства. Бог так благ. Його слово це абсолютна істина. Нам потрібно вивчати його і застосовувати це слово у своєму житті для того, щоб догождати Богові. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.